В умовах війни нам всім доводиться переживати сильний стрес, який ми до цього не відчували. Тож сьогодні поговоримо із практичним психологом Валентиною Сидоренко, яка нам розкаже, як його долати. Добрий день, Валентина Миколаївна. Ви практичний психолог із дуже великим досвідом. От за вашою оцінкою, війна дуже вплинула на психіку людей?
З початком повномасштабного вторгнення чи не кожен українець відчув на собі цей вплив. І неможливо, мабуть, його не відчути. Збільшилася кількість людей із тривожними та депресивними станами. Часто звертаються із психосоматичними розладами, такими як проблеми зі шлунково-кишковим трактом, головні болі, підвищений артеріальний тиск. Тобто, здавалось би, це не психічні прояви, а якби прояви тіла, але вони взаємопов'язані. Є люди, які скаржаться на те, що з'явилися навіть суїцидальні думки, і приходять з цим, і хочуть з цим розібратися і позбавитися цього. Якщо говорити про дітей, то теж ми спостерігаємо і підвищений, та не тільки дітей навіть, підвищений рівень агресивності і, скажімо, така поведінка, яка характерна для більш раннього віку, ніж дитина зараз перебуває, наприклад, дитині 7 років, а вона поводиться як п'ятирічна. Якщо говорити про дорослих, далі продовжу, то збільшилися випадки алкогольної залежності, інших видів залежності. Тобто все це ми спостерігаємо, на жаль.
Як можна підтримувати емоційне здоров'я от в умовах постійного неспокою, в умовах цієї постійної тривоги?
Треба сказати, що те, що ми відчуваємо в цих умовах, є нормальною реакцією на ненормальні події. І я хотіла би, щоб ми це пам'ятали і чітко усвідомлювали, що це не ми якісь ненормальні, а це події надзвичайної сили, з якими нам важко впоратися. Як себе підтримувати? Можна підтримувати, і наша психіка, я вже десь говорила, що влаштована таким чином, що вона здатна справлятися з навантаженнями надзвичайної великої сили, і вона здатна адаптуватися до всього цього. Але є й необхідний ресурс, є й необхідні сили. І для того, щоб ми мали ці сили, то, звісно ж, нам треба дбати про себе. І я не втомлююся говорити про більш-менш раціональне харчування, бо це якраз і є ті сили. Я не втомлююся говорити про те, що треба спати тоді, коли це можливо, але нервова система наша відновлюється саме під час сну і ніяк інше. Далі, що ще можна робити, якщо хоча б ці умови? Пити достатню кількість води, це обов'язково.
І тоді організм має сили, має ресурс для того, щоб справлятися. А вже коли от що конкретно робити, да, щоб з цими емоційними проявами справлятися, то, звісно ж, дуже добре, ну, якщо так широко говорити, да, дуже добре згадати ті відчуття і стани, в яких ми перебували, які нам були приємні до війни. Ну, наприклад, про себе скажу, якщо дозволите. До війни я щоранку випивала чашку кави, якщо тепло, то у себе в альтанці там вдома, якщо ні, то на дивані, в кріслі. Потім, з початком війни, я про це забула, я вам чесно говорю, я забула, що я люблю каву зранку. Якось так, бігом в попихах. А ось зовсім недавно я згадала, мені брат подарував гарну чашечку, глиняну таку, і я знову згадала, що я це люблю, що я прокидаюся вранці, коли немає ще нікого, я в цій тиші, ні про що не думаючи, не читаючи новини, просто насолоджуюся цією чашечкою кави, і це мені дає заряд, ну, на увесь день. Я впевнена, що в кожного з нас є щось таке, що гріло нас і радувало до війни. Корисно це згадати і знову ввести в своє життя. Буває так, що коли люди згадують, вони навпаки відчувають такий душевний біль, тугу. Ну, звісно, якщо це має місце, то, ну, може і не варто, але я впевнена, ще раз підкреслю, що у кожного з нас є щось, що радувало і що додавало сил. Варто це згадати. Що ще? Дуже добре допомагає триматися в рівновазі і менше ну, якби, ранитися об новини, об ситуацію, яка в нас є, коли ми зайняті якоюсь корисною діяльністю. Ну, наприклад, хтось волонтерить, да, хтось бере участь в якихось проєктах, хтось опановує якісь нові навички. От я чула, наприклад, в мене є знайома, яка вирішила опанувати водіння. Ну, тобто має можливість, має час, і вже тоді мозок сконцентрований на вирішення саме цієї задачі, і в нього не вистачає якби ресурсу концентруватися на тому, що от зараз погано, зараз недобре. Це теж один із способів. Дуже добре допомагає спілкування з іншими людьми, особливо в родині, коли це теплі стосунки, навіть якщо і не в родині, в іншій якійсь соціальній групі. Коли ми спілкуємося, коли ми обмінюємося інформацією, енергією, це теж нам додає отих сил, про які я говорю, ресурсу, і нам легше проживати оцей період такий складний.
А що робити, якщо й досі стає погано від новин, яких, на жаль, зараз дуже багато?
Так, це дуже часто таке буває. Ну, відповідь проста, може, Ну, ви мене <laughs> і засудите за цю відповідь, але дивіться, ну не можна читати новини упродовж усього дня. Ну от я як психолог, ну прямо я наполягаю на цьому. Якщо ви відчуваєте, що вам погано від новин, коли ви їх читаєте, я не закликаю взагалі не читати. От ні, читати треба, і бути в курсі треба, і в контакті з реальністю бути обов'язково треба. Але якщо правда розстраюєтеся сильно через новини, важливо виділити певний час, який я знайомлюся з новинами, щоб розуміти, що відбувається, і все. Ну, наприклад, година вранці, чи година там в обідню перерву, чи одна година там ввечері, але не перед сном. І все. От я сьогодні вранці подивилася годину, переглянула там телеграм-канали, послухала новини, почитала щось, і все, вже сьогодні я не повертаюся туди. Уже наступний мій візит туди буде завтра, о цій самій порі. І тоді дивіться, ми почитали, ми начебто і засмутилися там, чи погано нам стало, але ми далі пішли жити своє життя, далі займатися тими справами, які потрібно робити. І ну, якби мозок переключається, і вже немає стільки енергії, немає вже стільки концентрації на тих негативних новинах. Ну, мені точно допомагає, раджу <laughs> і вам.
А як допомогти дітям, підліткам впоратися от з цим впливом війни?
Дітям насправді потрібні не психологи, не психіатри. Дітям потрібні стабільні батьки, мудрі, стабільні батьки. Ну, нічого іншого я не можу порадити, як тільки батькам спочатку дбати про себе. Ну, тобто стабільні, ресурсні батьки, я маю на увазі не те, що вони мають увесь час бути такими стабільними і ресурсними. Це неможливо, ну, в ситуації, в якій ми зараз живемо. Але батьки мають знати і вміти, як їм повернутися до цієї стабільності, якщо раптом, ну, ми з неї випали. Там, чи новини, чи от вибухи в нас були. Да? Батьки мають знати, як повернутися. Приходять до стану рівноваги, тоді говорять з дітьми. І діти зчитують цю рівновагу. Це якась надійність, що ми знаємо, що робити, що ми зробимо вчасно те, що можемо зробити. Говорити з дітьми важливо. Важливо говорити з дітьми чесно. І я зараз не про те, що там закривати вуха дітям або там оберігати від новин. Діти мають знати правду, але ж ну, тією мовою, якою вони можуть це зрозуміти. Якщо це маленькі дітки, то можливо їм розказувати якісь історії, грати з ними. Гра якраз для дитини це і є те ресурсне відновлювальне середовище, той спосіб, де дитина, ну, стабілізується, щось відреаговує, приходить до рівноваги, грати. Якщо ми говоримо про старших дітей, про підлітків, вони вже вміють і самі шукати інформацію, так, і в них більше часу самостійно бути з інформаційними носіями, то їм, можливо, Варто допомогти знайти ті носії інформації, які є достовірними, поділитися тою інформацією, яку ми маємо, знаємо. Звісно ж, ніхто не відміняв теплі батьківські обійми, задушевні розмови, підтримку, можливо, розказувати якісь історії, які відволікали б дитину. Ну, якщо просто, то з дітьми треба говорити. Це теж люди, це ж не роботи. І будь-яке наше тепле слово, наша підтримка, вона важлива як для дорослого, так і для дитини також.
Як допомогти дітям підтримувати позитивне сприйняття світу?
Знову ви, може, скажете, що я кажу одне й те саме, але багато залежить від дорослих. От, як би тут не крути, багато. Якщо в родині постійно говорять, що все погано, там наступають, з Білорусі підуть, там ще щось, ще щось, ще щось. Ну, дитині дуже важко зберігати позитивне сприйняття світу, ну погодьтеся. Звісно, там дитина в садочок ходить, в школу, там, ну, і іншу думку так чує, але все ж таки, якщо батьки звертають увагу, що дивись, квітнуть квіти, дивись, там граються діти, дивись, яка прекрасна природа, дивись, ось ідемо по гриби, дивись, давай пограємося, давай сходимо в кіно, давай подивимося мультик.
Відволічеться трішки.
Ну, тобто, коли батьки самі ну, якби продовжують жити життя тоді, коли це, ну, можливо в ситуації війни, і дитина це зчитує, і дитина так само ну, якби сприймає цей світ, як і це транслюють їй дорослі.
А чи якось можливо змінити свої внутрішні реакції на сприйняття того, що відбувається навколо нас?
Ну, якщо ми говоримо про внутрішні реакції на рівні фізіології, коли організм відповідає на якісь ненормальні події, да, стрес-відповідь так, реалізує, то, мабуть, вплинути свідомо на там підвищення артеріального тиску чи серцебиття пришвидшується в цей час, да, рівень цукру в крові, там, напружуються м'язи, то, мабуть, свідомо це буде важко зробити от саме в цей перший момент. Але потім, коли організм відреагував, потім можна свідомо, застосовуючи певні практики, певні прийоми, можна привести себе до емоційної більш-менш рівноваги, спочатку стабілізуватися, а потім приступити навіть до, ну, відновлення після цієї стресової події.
От зараз вночі нас часто будять повітряні тривоги. Як недостатній сон може вплинути на наше здоров'я і ментальне в тому числі?
Ну, я вже говорила там на початку, що наша нервова система відновлюється в повній мірі саме під час сну.
І якщо сон недостатній, то, ну, от, наприклад, одну добу ми провели без сну, то мозок може відреагувати, я підкреслюю, не завжди, може відреагувати навіть таким підвищеним збудженням, навіть підвищеною якоюсь працездатністю, може бути підвищеною мотивацією, може бути. Але, знову ж таки, там підвищується дофамін за рахунок, ну, скажімо так, мобілізації тих ресурсів, які, ну, додаткові, запозичені десь. Але якщо не спати довго, то ресурси мозку вичерпуються, вони ж, ну, не безмежні, так? І це впливає на нашу працездатність, це впливає на роботу різних відділів головного мозку, зокрема кору головного мозку, яка відповідає там за мислення, усвідомлення, пам'ять, увагу. Ми тоді гірше концентруємося, менший обсяг роботи можемо зробити. Та ми, власне, і виглядаємо гірше. Важливість сну, ну, не можна переоцінити, і як тільки в нас є можливість, от ви кажете, після тривог, як тільки є можливість, треба відновлюватися, треба спати. Дуже добре, щоб сон тривав, ну, циклами по 1,5 години, тобто, наприклад, там 6 годин, потім 7,5, потім 9 годин. Говорять фізіологи, так, найбільш фізіологічніше, найбільш тоді відновлюється нервова система і повністю організм.
Більшість із нас очікує на перемогу вже цього року. Наскільки для психіки небезпечно ставити такі дедлайни, раптом наші мрії не збудуться?
Ну, звісно, якщо ми чогось очікуємо і не отримуємо цього, а тим більше, якщо дуже очікуємо, то, ну, звісно, ми розчаровуємося. І якщо ми говоримо про, ну, здорову психіку, так, то, ну, людина в змозі витримати розчарування, так, впоратися з ним. Зараз в цій ситуації, ну, я не можу сказати, безпечно це чи небезпечно, але я можу сказати, що усвідомлення причин, чому цього не відбулося, воно полегшує. От полегшує сприйняття і, ну, дає можливість впоратися. От коли чітко усвідомлюємо, чому ні. Можу сказати ще, що пом'якшити можна це очікування. Да? Яким чином? Ну, я вже говорила, що різного роду активності, якими зайнятий, ну, скажімо так, наш мозок, ресурси він спрямовує туди, увагу туди, і вже, ну, скажімо так, і часу, і енергії не вистачає на те, щоб думати про новини, думати про перемогу. Тобто, яка моя відповідь? Моя відповідь, Все ж таки ввести в своє життя щось нове, або започаткувати новий спосіб доходу, або якісь нові навички, або якийсь новий проєкт на роботі. Ну, тобто, щоб ми були зайняті, і тоді очікування буде не таким болючим. Знову ж повернуся, що очікувати в групі набагато легше, ніж очікувати на самоті. Тому, якщо ви усвідомлюєте, розумієте, що у вас мало спілкування і вас поглинають ці думки, йдіть до людей. Це завжди допомагає, ресурсне спілкування з однодумцями, з тими людьми, які розділяють ваші інтереси. Ну, це точно буде в плюс, і очікувати перемоги, робити щось для неї, ну, буде набагато легше.
І які практики для заспокоєння ви порадите?
Зараз ми з дітьми дуже активно тут у школі вивчаємо протокол, ізраїльський протокол самодопомоги, який називається «Чотири стихії». Він корисний не тільки дітям, його можна робити і дорослим. І, як я розумію, автори пов'язали це з чотирма стихіями, щоб людям було легше запам'ятати, тому що в стресі, я вже десь говорила, що і пам'ять, і наші когнітивні функції, вони дещо знижуються або і навіть взагалі на якийсь час відключаються. Тому пригадати, коли от є якісь отакі, знаєте, зачіпки, легше. Він складається з чотирьох стихій. Перша стихія – це повітря, друга стихія – вода, третя стихія – земля і четверта стихія – вогонь. Тепер, що ж входить в ці стихії? От повітря, ну, звісно, що це про дихання, так? І ми з дітьми говоримо, що якщо ми просто дихаємо і спостерігаємо за тим, як ми це робимо, чи ми дихаємо повільно, чи ми дихаємо швидко, чи глибоко, чи поверхнево, якої температури входить в нас повітря, якої температури виходить. Тобто ми концентруємося на процесі дихання, уже поволі напруга спадає. Тобто це вже працює. Далі, дітям дуже подобається, можна ваш телефон?
Так.
Ми використовуємо телефон, ну, власне, це наші ізраїльські колеги нам підказали. І я прошу дітей поставити пальчик у правий верхній куточок телефона. І от коли ми дихаємо, ми ведемо пальчик вниз, і це в нас буде видих. Потім коротенька відстань вдих, знову видих. Видих має бути довшим. І це теж сприяє зниженню напруги. Ну і так по цьому прямокутнику. Це нагадує квадратне дихання, але в стресі дуже важко робити оці затримки, які під час квадратного дихання. А от телефончиком дуже подобається дітям. І тут, ну, от прям важливо, я хочу підкреслити, що видих має обов'язково бути довшим, ніж вдих. І тоді це сприяє зниженню напруги. Можна так само двері використати, чи вікно, чи в шафу, ну щось, що прямокутне, опираючись на це, робити дихальні Вправи. 3-4 цикли і напруга спадає. Наступна стихія – вода. І дуже важливо також взагалі для життя вода. А для того, щоб переробити стрес, вода, ну, це необхідна річ. По-перше, це поповнюється водні ж наші баланс водний, врівноважується. А по-друге, сам процес пиття, так, коли ми робимо ковточок, коли ми відчуваємо, як водичка входить в наше тіло, як вона там прохолодна, чи вона тепленька. Ну, тобто ми відволікаємося на сам процес пиття. І це теж сприяє зниженню напруги. Дуже, дуже сміємося з дітьми, коли показую таку вправу. А що робити, як води немає? От ну немає. В стресі дуже часто ми відчуваємо сухість слизових оболонок. Деякі люди навіть пітніють. Ну, це фізіологічні наші реакції, тобто організм втрачає вологу. І тоді мозок сигналізує: дай води. Це додатковий стрес, який нам зараз ну зовсім не потрібен. Тоді ми що робимо? Ми робимо такі жувальні рухи, такі. І це, ну якщо ми зараз з вами зробимо, то це стимулює виділення слини, слизові оболонки зволожуються, і вже оцього додаткового якби стресу організм не відчуває. Якщо ви бачите, наприклад, що людина якась, ну вам нормально, ви вже стабілізувалися, якась людина ще ні, і ну, не можете там запропонувати води, можна просто пити перед нею. От пити, і можуть спрацювати, не гарантовано, але можуть спрацювати дзеркальні нейрони, і ну, якби інтуїтивно чи механічно людина теж захоче пити, і тоді треба, ну, якби запропонувати. Це друга стихія – вода. Далі, земля у нас. Земля – це про розслаблення м'язів, тому що в стресі якраз дуже часто, бо треба ж або бігти, або захищатися, так, м'язи напружуються. Ну, зараз ми не біжимо і не захищаємося, правда, наприклад, як в укритті, а розслабити м'язи треба. Дуже добре працює, ну, з дітьми ми так робимо, бурулька, коли ми напружуємо усі м'язи, ну, які тільки можемо, тримаємо це кілька секунд, ну, 10 секунд, да? А потім розслабляємо максимально всі, або перетворюємося на калюшку, або кому подобається, перетворюємося на желе. І так теж разів, ну, 3-5 разів, і вже м'язова напруга, вона знижується, знижується. Якщо не допомогло, там є ще інші практики, ну, зараз ми не будемо. Розслаблення по Джекобсону, коли ми по черзі напружуємо і розслабляємо усі м'язи тіла, ну, по черзі. І це теж має свій ефект. Це Стихія земля. І вогонь. Стихія вогонь – це про наше усвідомлення, про уже роботу, скажімо так, кори головного мозку. Коли ми вже оці три стихії пройшли, напруга в нас уже спала, да, і ми тоді включаємо усвідомлення. Ми шукаємо тоді великі предмети і ми їх описуємо. Ну, наприклад, шафа, яка дерев'яна, прямокутна, коричнева. І це запускає роботу когнітиву нашого, кори головного мозку. Тобто вже тоді лімбічна система, яка збуджується під час стрес-відповіді, вона врівноважується роботою кори головного мозку. І вже тоді якби відновлюються ці зв'язки. Вже тоді ми можемо свідомо себе врівноважувати і свідомо допомагати собі. Що ще можна? Там, назви 5 предметів, які ти можеш побачити, почути, відчути на нюх, на смак і на дотик. І діти добре називають ці предмети. Тобто от такі речі, які там, назви 7 синіх предметів, наприклад. Ну, будь-що це може бути, або просто дивитися і описувати предмет, який ти бачиш.
Завдання переключитися.
Да, завдання включити кору, щоб вона почала працювати, бо в стресі ж активується дуже лімбічна система, і оці всі прояви, які ми відчуваємо, саме через це, бо кора, ну, якби вона дуже багато енергії потребує, а нам треба в стресі економити енергію. Через те мозок, ну, дуже розумна природа, все там продумано до дрібниць. І коли ми це розуміємо, знаємо, а ще опираємося на 4 стихії, бо, ну, якби когнітивні функції, кора, ну, спробуй згадати це в стресі. Не дуже вийде. А от коли 4 стихії, дуже швидко. Тому користуйтеся, буду рада, якщо комусь допоможе.
Дякую вам за цікаву розмову, за корисні поради і бажаємо нам усім якнайшвидшої перемоги і віримо у наше найкраще майбутнє.